Туалетне покращення у школах відкладається. Лише чотири області обладнали сільські вбиральні всередині навчальних закладів. Про це повідомив міністр освіти Дмитро Табачник. Неслухняних освітян він пообіцяв не карати. Чиновник визнав, проблема у відсутності грошей і додав, що теплі вбиральні – справа місцевої влади. Назвати точну кількість переобладнаних туалетів міністр не зміг, так само, як і не сказав, у скількох школах встановили біотуалети. Такий економ-варіант ще півроку тому Табачник радив педагогам. ТVi двічі перевіряв школи на Київщині та Івано-Франківщині, але так покращення і не помітив. Діти упродовж зими ходять у прямому сенсі до вітру. А ось так виглядають туалети уже в інших сільських школах. Ось ці фотографії виданню «Експрес» надсилали батьки учнів. Покращити шкільні вбиральні прем'єр, нагадаю, наказав понад рік тому. Напередодні цього навчального року навіть погрожував звільнити директорів шкіл за невиконання своєї настанови.
Чтобы у нас ни одной школы с туалетами на улице не осталось. Можно это сделать? Как вы думаете? Кто-то говорит нет, кто говорит нет, поднимитесь.
Наказати простіше всього. Ну добре, наказали, що далі? Це вирішило питання без коштів. Ну от скажи, якби, скажімо, ну, представників кожної професії наказували за недобросовісну інформацію, за недотримання журналістської етики. Я думаю, що дуже багато б талановитих журналістів також би розорилося і десь би підпрацьовувало.